Так, я вас вітаю. Відео буде коротке про сателіти. Сателіти робочі з токарних патронів. Отож, перший величезний сателіт. Буду пробувати його міряти. Отож, першого довжина дев'яносто шість. дев'яносто шість перший сателіт. Ціна його шістсот гривень. шістсот гривень перший. Так, він має в діаметрі сорок. Діаметр сорок. Квадрат чотирнадцять і чотири. Скільки зубів? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зубів. Хвост. Хвост має дванадцять. Хвіст дванадцять, десять зубів, довжина обща дев'яносто шість, діаметром сорок, сателіт. Два штуки. Ціна за один шістсот гривень. З патрона, напевно, триста п'ятнадцять. Так, далі. До, е, довгий сателіт. сімдесят п'ять на тридцять чотири, квадрат чотирнадцять шість, хвостик дев'ять вісім, дев'ять п'ять. Сателіт, значить, сімдесят п'ять довжина, тридцять чотири в діаметрі. Ось цей. Ціна триста п'ятдесят. Хвіст дев'ять вісім, дев'ять п'ять. тридцять чотири в діаметрі. От він. Робочий. Ціну сказав. Так, далі. Цей сателіт чуть-чуть зубок підломаний. Ціна двісті п'ятдесят. Хвостик зараз скажу. десять. Діаметр тридцять чотири. Квадратик чотирнадцять з половиною. Ось цей, що я і поміряв. От він. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зубів. Ціну сказав. Далі. Поляк двохсотий, можливо, з патрона поляка двохсотого. десять зубів, довжина шістдесят. Діаметр тридцять чотири, одна штука. Хвіст дев'ять і шість. Довжина шістдесят. Трошки є корозія. В цілому нормально. Ціна двісті сімдесят. І такий трошки чищений, сірий, чищений. Ціна двісті. Ну, він от трошки такий от сіренький. дев'ять і п'ять.
Довжина його буде. Проблема. Щоб хто поміг, та ніколи в житті нема кому допомогти. сімдесят п'ять. Діаметр. Діаметр тридцять три з половиною. Квадратик чотирнадцять і шість. Ціну сказав. Він такий шероховий. Почищений піскоструйкою. Був трошки аж видно ржавий. Все. шість сателітів, ціни сказав. Е, телефон нуль дев'яносто вісім три шістьорки двадцять вісім тридцять вісім. Дзвоніть. Пересилаю відразу. Ціни сказав. Е, заводські сателіти до токарних патронів. Пересилаю з Волинської області. До зустрічі.